Всім привіт! Мене звати Юлія, я практичний психолог, маг-практик, ігропрактик. Сьогодні ми говоримо з вами про емоції. Емоції – це дуже важлива тема, це через те, що емоційний інтелект є невід'ємною частиною нашого життя. Інтелект розумовий, звичайно, це круто, але без емоцій нікуди. Якщо людина розумна, освічена, розуміється, знає багато чого, але не вміє керувати своїми емоціями, в подальшому емоції її зруйнують. Якщо дитину не навчати, як керувати своїми емоціями, вона їх не розуміє, не може контролювати. І я зараз не про позитивні емоції, я про негативні. Негативними емоціями дуже складно керувати. Позитивні не впливають на нас так прям токсично, як негативні. Якщо вам весело і ви щасливі, і вам радісно від цього, ваш організм не страждає. Але коли вам сумно, коли ви перебуваєте в такому депресивному стані, коли ви в тотальній агресії, коли у вас припадки, яросні припадки агресії, коли у вас припадки злості, а ви не можете ними керувати. Це руйнує вас. Ви не можете відпускати це, проживати, екологічно проживати ці емоції. Ви їх стримуєте в собі. Стримуєте цю злість, стримуєте цю енергію негативну, не відпускаєте. Тоді ви починаєте страждати. Починає страждати ваше здоров'я. В першу чергу люди, які стримують в собі злість, стримують в собі агресію, у них іде страждання по нервовій системі. У них іде страждання саме по вегетосудинній системі. Це постійні головні болі, постійні мігрені, постійний зажим в плечовому поясі, таке відчуття, що щось стискається, да? Руйнується опорно-рухова система, це грижі, міжпозвоночні грижі, це шийний відділ грижі, це можуть бути між лопатками протрузії. Це все через те, що людина агресію в собі блокує, не може її відпускати, да, проживати правильно, і плюс до цього вона її накоплює, віддає їй, назбирала, назбирала, а потім вихльостує це все. А треба правильно проживати емоції. Як же правильно проживати емоції екологічно? По-перше, треба розібратися, що таке емоції, які вони бувають. Якщо ми чули, що емоції в загальному це є невід'ємна частина нашого життя, то як позитивні, так і негативні емоції несуть певен сенс. Навіщо людям тоді взагалі негативні емоції? Жили б собі позитивно, класно та й не парилися, грубо кажучи. Але де беруться негативні емоції, яку функцію вони виконують? Наприклад, той самий страх, та сама агресія. Негативні емоції виконують захисну функцію організму людини. Вони нас захищають. Навіщо нам та агресія? Щоб ми могли в певний момент розізлитися і захистити себе, коли на вас хтось нападає. Бо із негативними емоціями в наш організм випльоскується адреналін і певні гормони, які нам допомагають зберегти своє життя.
Тож, якщо розуміти, що негативні емоції у нас є як захисний механізм, то це вже перший крок до того, що це не щось чуже, це не щось там неприємне, це те, що є в мені, що може мене врятувати в певний момент. Це вже прийняття цих емоцій, їх потрібно прийняти. Вони в мені є, і я маю навчитися з ними жити, з цими негативними емоціями. Якщо я не навчуся з ними жити, вони зруйнують мене зсередини. Я розізлилася через те, що чашку розбили, чи врятує моя агресія ситуацію, чи відновиться та чашка? Чашка не відновиться, але через те, що в мене був виплеск негативних емоцій, агресії, злості, я зруйнувала себе зсередини. Да? Оці нерви, страждання, злість, потужний викид адреналіну, да, от в кров, чи ще якихось певних гормонів. Не буду їх переліковувати, тому що при стресі ще кортизол може підвищуватися, да, при страхові. Але це все поправимо, якщо почати із того, що розуміти, що таке негативні емоції, що це захисний механізм, щоб нас від чогось уберегти. Чи потрібно нас уберігати постійно у побутових стосунках? Чи відчуваєте ви небезпеку, щоб нападати, кричати на когось? Як володіти своїми емоціями? Зараз я отак все, як то кажуть, вода. Хочу дати вам техніку. Бо всі розповідають цю воду, але ніхто не хоче розповідати, як з цим справитись. Хочу, щоб мій був канал для вас набагато ефективнішим і кориснішим. Як же ж з цим справитися? Перше, що необхідно зробити, навчитися відчути. Відчути, що зараз буде ця емоція. Тому що перед кожною емоцією, перед сміхом, перед слізьми, перед гнівом іде в організмі попереджуючий сигнал, що ось-ось буде точка кипіння. Особливо це помічають люди, які починають злитися чи вступають в агресію. У них таке відчуття в тілі, ніби як от щось приплинуло, зараз от зажметься щось, ось тут все стисло, і тобі хочеться це випустити, і тоді ти починаєш кричати, суперечки якісь робити чи ще щось. Відчути. Коли ви відчули, що ці емоції підпливають, необхідно подихати. І в обов'язковому порядку змінити своє місце розташування. Якщо ви стоїте ось, сидите ось тут, і ви відчуваєте, що ці емоції прихлинули вам, хтось щось сказав, чи ваша дитина розбила чашку, чи будь-що. І ви відчуваєте, от тут зараз я буду кричати, вдихнули, видихнули. І змінили своє місце розташування. Рух. Рух, він змінить ніби обставини. Можна вийти навіть із кімнати, там, де це трапилося. Розбилась чашка чи вазон упав, дитина там в повному шоці, очікує, що ви зараз будете кричати, і ви бачите, що у вас от підпирає це. Вдихніть, видихніть і вийдіть з кімнати.
Повернетеся ви вже зовсім в іншому стані. Ви просто проживете цю злість, поки будете топати і рухатися з кімнати в кімнату, задайте собі це питання. Навіщо мені ця емоція? Чому я її відчуваю? Мені сумно, тому що розбилася моя улюблена чашка. Я злюсь, тому що розбилась моя улюблена чашка. Чому я злюсь? Тому що вона мені дуже подобалася. Чому вона мені подобалась? Тому що мені її подарив чоловік. Чому я так засмутилася? Бо він мені її більш не подарує, наприклад, там, чи бо він мені її подарував на річницю нашого весілля. І от коли ви проговорите чому, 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 позадаєте собі питання, проведете з собою діалог, певен, ви вже заспокоїтесь. Чи варта ця чашка того, щоб я зараз била свою дитину, чи кричала на свою дитину? Вона ж уже розбилась, чи можу я її відновити? І от ви вже, поки провели собі діалог, повертаєтесь назад, і ви вже відпустили, прожили ці емоції. У вас вже немає цього скованості цієї, вже ж немає цієї агресії і злості. Ви прожили екологічну емоцію, повернулися, обов'язково присіли біля дитини на рівні очей і поговорили, якщо це саме стосується дітей. Будь-які емоції потрібно вміти проживати, відчувати їх, приймати їх. Ставити собі питання, чому я це відчуваю? От зараз буду плакати. Чому я хочу плакати? Бо мені обідно. Чому мені обідно? Бо Тамара мене обізвала. Чому вона тебе обізвала? Бо їй не сподобалося, як я до неї заговорила, там, чи ще щось. Чому їй це не сподобалось? Бо дійсно я була сильно груба. Чи справедливо мене обізвала? Ну, я вважаю, що несправедливо, бо мені от цього обідно. Що я можу з цим зробити? Я можу винести уроки з цього, що більше так не можна ображати інших людей. Треба по-іншому ставитися до них, бути більш толерантними і так далі. Діалог. Зміна позиції, дихання і діалог. Чому я це відчуваю? Це якщо робити все це в системі, ось цю практику, таку от вправу, постійно прокручувати, прокручувати в собі, прокручувати в собі, ви почнете спілкуватися зі своїми емоціями. Це звучить зараз якось смішно, спілкуватися зі своїми емоціями, але ви навчитеся себе чути. Що зі мною відбувається? Чому я це хочу, чому я це відчуваю, чому мені сумно, чому я плачу, чому я страждаю. Ви даватимете собі відповіді на питання. Біда у тому, що нас не вчили емоційного інтелекту. Тому зараз так популярно і цікаво звучить ця фраза, що світ змінився. Світ змінився, життя зараз по-іншому йде, зараз інші цінності. Просто вже емоційний інтелект почав виходити в маси. Розуміння себе, розуміння своїх емоцій, розуміння любові до себе, любові до світу виходить в маси. Тому так, у масах всі кричать, що світ змінився і варто жити по-іншому. Світ не змінювався, світ завжди був на цих емоціях, завжди був на цих основах, що потрібно любити, творити, цінити.
Просто більшість вже стала про це знати, бо виховували нас по-іншому. Не плач, не скануть, закрий рот, мовчи, терпи. Пострадянські країни, держави, які зараз проживають і доходять до цього, да, що можна по-іншому, вони тільки доходять до цього. Це якраз пік. І попереду тільки найкраще. Варто почати із себе. Почати із себе, почати із своєї дитини, почати із своєї родини. Бо якщо ви не будете змінюватись, ви застрягнете. Ваші емоції зруйнують вас психосоматичними проявами, хворобами і так далі. Ще й, можливо, залежностями, до речі, бо після психосоматичних проявів і невміння подолати агресії, люди йдуть в залежності. Залежності наркоманія, алкоголізм, залежності тютюну і ще чогось. Да, ігромани дуже залежні, бо вони от хочуть відчувати позитивні емоції, а коли повертаються в реальне життя, все сіро, тускно, а там я хоч відчуваю себе виграшним. От це вибиває людей із колії, невміння користуватися і співпрацювати зі своїми емоціями. Емоції – це невід'ємна наша частина і варто це прийняти. Якщо у вас лишилися питання стосовно емоцій, як їх проживати, що з ними робити, лишайте свої коментарі під відео. Буду дуже вдячна вам за лайк та за репост мого відео.